Моє вітання вам, брати та сестри, Божого благословіння, Божого миру, всього самого найкращого. Слава Богу за те, що Бог не оставляє нас. Коли ми шукаємо Його, то ми завжди Його знайдемо. Написано: шукайте, шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам. Коли ми молимося, то ми знаємо, що коли Він чує нас, і хай Бог благословить нас сьогодні, що ми приходимо зранку до Нього, що ми приходимо тоді, коли нам тяжко, коли в нічну сторожу, коли приходимо. В усі часи ми можемо позвати до Нього. Написано: і я почую тебе. І сьогодні наша також ранковий час, коли ми приходимо і прислухаємося, що Він хоче сказати сьогодні нам. Ми помолилися, ми шукали Його, і ми віримо, що Господь – це той, хто почув і відкликнувся на наш крик душі нашої. І сьогодні хочу сказати, щоб ми з вами насолоджувалися Господом, щоб ми сьогодні і не про що не турбувалися. Тому що є речі, які турбують нас. І в кожного із нас є ці <clears throat> часи, коли дуже тяжко, і саме життя, воно створено так, щоб ми прожили його. Ми також створені для того, щоб жити в цьому світі. Але в цьому світі є багато турбот, тривог, всього. Саме життя, воно стає причиною занепокоєння. І це так є, що люди занепокоюються від різних речей. Знаєте, в нашому житті є дуже багато питань. І як діти, коли ми з ними спілкуємося, вони задають питання нам, коли ми або їдемо в подорож, або знаходимося десь на відпочинку, то нашим дітям було там по 6, по 8 років, і їх дуже багато, у них дуже багато було питань. І ми запитували, а що тебе турбує? І деякі відповідали, що у моєму житті є багато труднощів. І коли діти казали, що в моєму житті є багато труднощів, ми улибалися. І ми на відповідь, і це було правда, що у них були труднощі. Щось на велосипед, щоб купили, там ще, що вони думали, як би десь, щоб у них гроші були, що вони думали, деякі мислили, як побудувати будинок, або ще щось, щоб у них було, як знайти там в своєму житті ціль якусь, щоб мати успіх. Ну, і багато-багато таких, що вони говорили, що в мене буде дружина там така, така, ще. Вони багато чого казали, що йому подобається ще щось. І чи всі ми всі про щось мріяли. І певною мірою, так само, як дітей це турбує, так і в нашому житті є турботи. І сьогодні ми думаємо, як ми вже подорослішали, ми думаємо, хтось думає змінити машину, щоб вона була краща, хтось планує, і це його турбує. Когось турбує, коли він їде в поїздку, і він думає, як мені доїхати, щоб ніхто мене не зупинив, щоб мене пропустили всі. Нас турбує, щоб було, як було заплатити за опалення. Нас турбує те, щоб був устрій і благословіння. Нас турбує дуже, дуже багато речей. І <clears throat> тому саме Ісус зробив дуже важливе зауваження на деяких речах. Він сказав Матфія в 6 розділі, в 25 вірші 31. Тому я кажу вам, написано, не турбуйтеся про своє життя, що вам є, або що їсти, що вам пити, про тіло, у що вам одягтися. Хіба життя не важливіше за їжу? І тіло не важливіше за одяг? І тому не турбуйтеся. Господь каже, не турбуйтеся. Я про все це попіклуюся. Тому що ми переживаємо, що як ми, у мене не хватить чогось, у мене не буде того. Хвилювання, воно з'являється у нас в усіх. І це так є. Незалежно від того, що ти маєш, є багаті люди, які мають дуже багато чогось, грошей чи дивідендів, чи ще якихось, і вони думають, що з цими грошима робити, у них теж турбота, де їх заховати, де їх вложити, як з ними поступити. Але важливо, щоб ми робимо з цього приводу. Якщо і чи тривоги будуть послабляти нас, чи тривога нас зробить кріпкішими. Саме тому Павло, навіть перебуваючи у в'язниці, навів, ну, він говорив про істину. Не дбайте ні про що, але в усьому через молитву, він каже, і прохання, з вдячністю відкривайте свої прохання Богу. Це Філіп'янам 4 розділ, 6 вірш каже. Чи маєте ви план, ну, на день, як ви будете виконувати те чи інше? <clears throat> Чи маєте ви план на випадок тривоги, яка виникає в вашому житті?
Коли вас охоплює неспокій у будь-якій ситуації, що ми починаємо робити? Ми починаємо сідати і братися за голову, за паніку. Чи ми можемо склонити свої коліна до нього і сказати: Господь, потурбуйся про мене. І сьогодні, як знаєте, це важливий крок, щоб нам завжди пам'ятати, що Господь – це той, хто турбується, це той, хто приходить завжди вчасно. І сьогодні, якщо задатись питанням, ви вважаєте випробування в радість, чи це для вас якийсь тягар? Схоже, що перші послідовники Ісуса Христа мали такий рівень глибини, який сьогодні практично неможливо досягти. Вони мали довіру Господові. І написано в Якова, написано, брати, в Якова перший розділ, другий вірш, брати, коли ви стикаєтесь з різними випробовуваннями, вважайте це за великою радістю, що хай це радість для вас, коли є випробовування. Щоразу, якщо ми перечитуємо ці слова, ми можемо, у нас виникає замішання, як таке взагалі може бути? Як так може бути? І якщо ми перевіряємо, перевірити і подивитися в перекладі слів, то що написав Іаків? В грецькій яскравіше. Велика, написано, велика, чиста, цільна, вся кожна радість, веселощі, життєву діяльність, спокійне захоплення, якби, що це я захоплююсь, що Господь мені поможе. Прийде радість, да, скорбота вона є, але я знаю, що вихід, він завжди є в Богі. Хто взагалі насправді здатний відчути такі почуття, перебуваючи у проблемах та труднощах? Це мало хто може таке відчути. Це не досяг такого рівня, але подумати просто цікаво, що Дух Святий може направити тебе і провести тебе. Це не просто емоції, це довіра Господу. І Бог, Він берегтиме нас. Якщо ми подумаємо і ми будемо спостерігати, як Бог веде нас і направляє, то ми побачимо, що в цьому і є сила Його.
в тому, щоб провести тебе через ці всі трудності, і ти вийшов, можна сказати, в силі і дусі. Не розчаровуйтеся, якщо вашою першою реакцією на випробування буде озлоблення. Воно може бути. Воно може виходити, це озлоблення. Коли ви визнаєте проблему, це означає, що ви духовно живі. Ви можете проголошувати разом з Павлом і казати такі слова. Істинно <clears throat> обрізані, це ми з вами. От те, що Господь нас обрізав і покликав нас під керівництво Духа Божого. Якщо Філіп'янам ми дивимося в те, що ми під Христом. Христос, Він не покладається на зовнішнє. Він хоче, щоб ми мали той внутрішній спокій. І сьогодні моя молитва разом з вами, щоб Господь, мій дух, Він живий у тобі. Він живий. Моє серце у твоїх руках, ми повинні сказати. Тому ми проголошимо, що покликання до тебе, ти покликав нас, щоб ми були з твоїм Духом Божим, щоб ми тішилися в Христі, щоб ми розуміли, що ми в тілі Христовому, що допомога мені прийде від Господа, який створив небо і землю. Він не дозволить твоїй нозі похитатися, так каже Псалом 120, 2 і 3 вірш. І хай Господь благословить нас. Якщо ви ще не маєте такого Господа, який вас підкріпляє, врозумляє, дає вам сили, то у вас є така можливість сказати йому: Ісус, я вірю, що ти прийшов у цей світ, щоб попіклуватися про мене, щоб спасти мене, спасти мою душу, щоб спасти мене як людину. Війди в моє серце і будь моїм Богом, і будь моїм Спасителем. Запиши моє ім'я в книгу життя. А тебе за все дякую, великого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить вас. Амінь.